Вітаю вас, друзі! З вами Світлана Алімівна, викладач Державного професійно-технічного навчального закладу Томаківський професійний аграрний ліцей. Сьогодні ми будемо вчитися української мови і розглянемо унормоване написання назв сайтів та інших інтернетних сервісів. Великою перевагою редакції українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року є осучаснення лексики і внормування правопису слів, які для багатьох із нас являються сучасними реаліями. Частина з них – це інтернет-лексика, яку ми активно використовуємо у повсякденному житті, однак досі вагалися в правильності її написання. Мовознавці нарешті дійшли консенсусу в цьому питанні, тому запам'ятовуємо разом. Назви сайтів та інших інтернетних сервісів пишуться виключно українською мовою за всіма нормами українського правопису і відмінюються, як усі українські іменники певної відміни та групи. Ви запитаєте, а як же бути із назвами сайтів? Правопис радить писати назви сайтів, мереж, пошукових систем без родового слова з малої букви. Наприклад, Twitter, Google, YouTube. До речі, не YouTube чи YouTube, як іноді вимовляють, а саме YouTube. Існує також ще два варіанти написання. Назви сайтів із родовим словом пишемо з великої букви та в лапках. Наприклад, мережа Facebook, енциклопедія Wikipedia, пошукова система Google, система обміну повідомленнями Viber, Telegram, мережа Інтернет. До речі, в інших випадках елемент інтернет пишемо з малої букви та без лапок. Наприклад, шукати в інтернеті. У складних словах частину інтернет пишемо через дефіс. Інтернет-портал, інтернет-провайдер, інтернет-технологія. Найменування сайтів, ужиті як назви юридичних осіб, пишемо з великої букви та без лапок. ер ен бе о ввела санкції проти Яндексу. Я відкрив Фейсбук, а там новина про те, що Твіттер почав співпрацювати з месенджером Viber.
І ще одне щодо форм цих слів. Традиційно найбільші проблеми виникають у вживанні закінчень а, я, у, ю в родовому відмінку іменників чоловічого роду однини. Саме тому слід запам'ятати ще одне правило. Назви інтернетних сервісів, що належать до другої відміни, у родовому відмінку однини мають закінчення у, ю. Наприклад, Інстаграму, Телеграму, Фейсбуку, Ютубу. А от слово «імейл», залежно від значення, у родовому відмінку однини набуває закінчень А або У. Наприклад, імейла – поштова електронна скринька, імейлу – система електронної пошти. До речі, у слові «Фейсбук» тепер зафіксовано два наголоси – «Фейсбук» і «Фейсбук». Ви запитаєте, як правильно вживати у місцевому відмінку допис на Фейсбуці чи на Фейсбуку? Який прийменник доцільно обирати – у Фейсбуці чи на Фейсбуці? Правильні обидва варіанти – на Фейсбуці та на Фейсбуку. Вибір прийменника на або у може варіюватися. Наприклад, пост у Фейсбуці та пост у Фейсбуку. Обидва варіанти визнано правильними, адже в українській мові іменники другої відміни з основою на «к» в місцевому відмінку мають закінчення «і». Це дозволяє дійти обґрунтованого висновку, що слово «Фейсбук», яке є відносно нещодавним запозиченням та власною назвою компанії, остаточно в українській мові не задаптоване, а отже, може вживатися як із флексією «і», так і з флексією «у». Водночас, із нашої особистої мовної практики можемо зазначити, що варіант на Фейсбуці вживаний частіше. Ймовірно, він продовжить поступово збільшувати свою перевагу в процесі подальшого адаптування. У правописі з'явилися рекомендації щодо написання і відмінювання назв веб-сайтів. Щодо самого слова «веб-сайт», то його за новим правописом треба писати разом, як і веб-сторінка, веб-дизайнер. До речі, по-новому звучить слово веб-браузер з буквою В замість У. На жаль, у редакції українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року жодного разу не вжите слово «онлайн».
Можемо констатувати тенденцію спрощувати написання слів. Багато слів, що раніше писали через дефіс, тепер треба писати разом. Зокрема, укладачі правопису визначили, що слова з першим регулярно вживаним іншомовним компонентом пишемо разом. Однак є й інше правило. З дефісом пишемо складні іменники, у яких перший незмінюваний компонент визначає певну прикмету чи особливість предмета, особи, явища, названих другим іменником. Наприклад, онлайн-конференція, онлайн-видання, онлайн-технології, онлайн-інструмент, онлайн-зустріч. Відповідно до тлумачного словника, слово онлайн вживають у значенні прислівника, іменника або прикметника. Наприклад, як прислівник замовив одяг онлайн, як іменник захід відбувся в онлайні, як прикметник заяви слід подавати в режимі онлайн. Сподіваюсь, що ви сьогодні добре запам'ятали основні правила написання назв сайтів та інших інтернетних сервісів, які нам пропонує редакція українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року. І наостанок хочу сказати: шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич й могутню силу, збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.